Так, ну розкажіть, з чим ви хочете попрацювати? З тією темою, яку ми знайшли, чи з чимось іншим, можливо?
Да, саме з цією, бо я не можу докопатися до неї. Установки роду по жіночій лінії, чому не те, що не приймаю, якраз прийняття чоловіків є. А чому чоловіки це, ну, мені хочеться сказати, вороги, і видно, це саме так з підсвідомості лізе.
Угу. Супер.
Хоча головою я їх так не сприймаю.
Добре, давайте не будемо працювати так. Дістанемо три карти, будемо доставати їх по черзі, одна за одною, відкривати так само, які покажуть, звідки взялися установки роду, що чоловіки – це вороги. І там вже по ходу будемо розбирати, що і як в нас вийде. Добре?
Добре, да.
Тоді сфокусуйтеся на цьому запиті, будемо діставати першу карту. Ми зараз відмежовуємось від запиту, ми потім до нього повернемось. Зараз працюємо просто з картою і будемо говорити лише про неї, про картинку, і почнемо з опису.
Ну, я бачу дівчину, у якої під землю, як коріння, уходять змії. Скоріш навіть не змії, а голови драконів. Ось так.
Угу.
Вони глибоко вкорінені, і з одного боку вони не дають їй впасти, бо вони як коріння.
Угу.
А з другого боку, вона не знає, в чому там небезпека. Ну, вона ніби стоїть і не знає, що під землею голови дракона.
Тобто я правильно розумію, що вони від чогось її бережуть, але вона і не знає, що її бережуть, і не знає від чого, правильно?
Так, да, все правильно.
Угу. Добре, а які в неї відчуття? Взагалі, куди вона дивиться, що вона бачить, що з нею відбувається?
Не можу зрозуміти лице.
Можу збільшити.
Я не знаю, по ощущенням, по відчуттям, вона ніби в очікуванні. От вона стоїть отак, руки склала, і така, ну подивимось, що буде далі.
Угу.
Ось так. Ну, типу, не сердита, така, що прям сердита, але така ніби насторожена трохи.
Угу.
І така, побачимо, побачимо, з такого <laughs> плану.
Так. Угу. Угу. Чи подобається їй її стан?
Ні, він злегка тривожний. Ну, навіть погода така, оці хмари, вони ніби перед грозою. І от у неї стан такий, вона не знає, чи хмари пройдуть, чи буде гроза. Ніби такий стривожений, стриманий і, ну, такий насторожений, ось так.
Угу.
Добре. Ще щось можете додати про цю картинку?
Ні.
Добре. Тоді давайте ще одну.
Це, ну, мені перше слово приходить знання.
Угу.
Це ніби дерево, яке от взрощено на знаннях, які от, ну, вони дуже-дуже глибокі, роками такі накопичені, і жінка ніби дивиться на дерево, на те, ну, плоди знання, плоди знань, ось так. Ніби воно вже виросло і дає свої плоди, і дає багато тепла і світла, і воно дуже таке прям стійке, сильне.
Угу.
І оця книга, яка внизу лежить, це те, ніби те, що писалось роками, з роду в род.
Угу.
Ось оце розуміння життя, отак скоріш.
Добре. Як дівчина себе почуває на другій картинці?
Легко, вона насолоджується, їй хорошо. Там ще не жарко, а оце, от знаєте, коли тепло, просто от тепло.
Мгм.
Тепло, легко, світло, сонце встає, попереду день дуже гарний, і їй так класно, вона прям прийшла посидіти під цим деревом, насолодитися цим затишком, який є під ним.
Угу. Добре, прекрасно. Давайте ще візьмемо одну карту.
Вона для мене дуже така, як це сказати, навіть не знаю слова. Ось в центрі я бачу зерно, навіть не жінку, а саме зерно, яке проростає. Воно окутане любов'ю, окутане такою силою підтримки. Воно не закриває, а дає можливість цьому зерну прорости, набратися сили.
Угу.
Того, що, щоб пробитись через цю всю землю, треба мати дуже багато сили. І ось навколо цього зерна, як ніби кокон тепла і любові, для того, щоб зерно набрало сили.
Угу.
А зверху на землі жінка, от вона для мене, вона як танцює шаманський танець, не просто танцює, а так ніби як допомоги просить у небо.
Угу. Угу. Ага.
Да.
Ага, а допомоги в чому?
І для того, щоб це зерно виросло таким, як воно має бути. Ну, типу, вона саме для нього, ну, йому просить сили, саме цьому зерну, не для себе.
Вона просто йому допомагає. Це те, що, ну, як ніби земля має свою силу, а небеса мають свою. І от вона у небес просить оцього допомоги виростити, не зламати, не зламати вітром, дощем, а просто живити і дати силу.
Угу. Добре. А скажіть, як ці картинки, як вони, на вашу думку, повинні розташовуватись одна відносно одної? Тобто, не знаю, чи правильно, ми можемо якусь вище, якусь нижче?
Ні, поміняти місцями. І треба другу і третю поміняти місцями.
Які?
Ось так.
Угу.
Тепер правильно.
Добре.
Тепер правильно.
Дивіться, ми тут поки що дивимося про ваші стосунки саме з вашим родом, бо саме ця тема проявилася. І то про що вони розказують от в тій послідовності, якщо ми з'єднаємо це все в одну історію, то про що воно буде для вас?
Угу. О, прям хочеться оповідання розповідати.
Супер, розповідайте.
На землі з'явилась жінка. Вона мала дуже велику силу. Силу, яку навіть не усвідомлювала. Вона могла нею вбити, а могла дати життя. Вона знайшла своє місце посеред поля і саме тут захотіла укоренитись. Саме тут її місце, вона прийшла туди, куди треба. І це не дракони і не змії, а коріння, яке вона запустила в землю для того, щоб тут з'явилось нове життя, для того, щоб тут заснувалося нове місто, місто, в якому буде свобода і воля, і буде прийняття, прийняття саме жінок, тому що вона прийшла з такого міста, де над жінками керували, а вона хоче рівності. І ось вона вибрала це місце, посадила зерно, і тут у них різне волосся, але це ніби вона скинула смуток з волосся і перестала бути чорною, покритою покривалом, а стала така вільна, розкута, дала силу своїм силам, дала силу своїм відчуттям, дала силу свободі і вирощувала дерево знань. Знань, під які будуть приходити жінки, коли їм потрібно побути в тиші, коли от життя воно вирує яскравими фарбами і гойдалками, і всім на світі, а прийти в рівновагу для того, щоб відчути оцей рівний, тихий спокій, для того, щоб мати сили жити далі, вони приходять під це дерево, яке вона виростила. Ось таке.
Клас. Дивіться, поки ви розповідали цю історію, у мене ж мурахи, класно.
<laughs>
А ви, до речі, сказали ключовий момент, чому у вашому роду сформулювалася така установка, що чоловіки вороги. Бо ви сказали фразу, що жінками керували, а вона хоче рівності, і що вона дала силу свободи. І от у мене зараз точно мурахи.
Ого, я навіть не помітила, Боже, да, да, в мене мурахи і сльози просто.
Так, бачите, да, бачите, тобто звідки клас, правда? <laughs> Я сама.
Вау. Да.
Бачите, оце ключовий момент.
Ого.
Тому звідки у вас і взялася установка, що чоловіки вороги, тому що була якась історія, чи швидше за все в багатьох жінок вашого роду до якоїсь однієї, яка вирішила це змінити, так?
Угу. Угу.
Яких постійно подавляли чоловіки, тобто вони забирали в них свободу, вони ними керували, і тому вони вороги, тому що швидше за все, я не знаю, ви зараз кажете, як у вас проявляється це, але от швидше за все, тому чоловік і сприймається як ворог будь-який в вашому житті, бо потенційно це небезпека, що ви втратите свою свободу.
Небезпека.
Угу.
Да, да,
От саме небезпека, що я втрачу свободу, і підсвідомо воно має у вас спрацьовувати.
да, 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 я ховаюсь завжди.
Відгукується?
Ну, завжди, я не проявляюсь наповну і зараз я довго не ну, без стосунків, я вже 14 років сама ростила це зерно в собі, щоб спокійно бути собою, не боючись.
Угу. Угу.
І, ну, просто мені...
Угу.
Тому що, щоб бути собою, треба мати силу, приймати себе.
Угу.
А оце прийняття те, що ти різна, нормальна, це дуже важко.
Угу.
Тому що, ну, тебе люблять тільки з одного боку. Ніби, я так думала, а зараз я знаю, що це вже не так, но це те, що було завжди.
Угу.
Ніби тебе люблять тільки з того боку, де світла сторона. А там, де ти сваришся від болю там, чи агресуєш на якусь поведінку, там не можна, там треба тихенько, бо тебе, типу, не розлюблять.
Угу.
І я навчилась приймати цю свою тінь, оцю, що я так себе поводжу, і що це я можу бути різна, не тільки світла, но й темна. І от зараз я прям відчуваю, як це зерно набирає силу.
Я ще не дійшла до тої жінки з книжкою, ну вже десь посередині.
Так, бачите, і ще одна у вас установка вилізла. Не можна бути собою, бо інакше тебе розлюблять, але це звідти, це з того самого джерела.
Да.
Ну, тому що ці всі історії, коли жінками керували, то зрозуміло, що жінка має бути такою, якою хоче бачити її чоловік.
Да. Угу.
Тобто, якщо вона покаже іншу свою сторону, то швидше за все воно тягнеться насправді з тих часів, коли жінка була залежна від чоловіка, так? Тобто інакше опинишся на вулиці, голий, босий, і там помре від голоду чи десь в божевільні, залежно від того, які то були часи і що відбувалось, так?
Да. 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 Ви прям просто кожне слово в точку. У мене ощущення, ніби ви кожний мій рід згадали словом. Ось так, того що ну, це просто неймовірно.
Угу, клас. <laughs> Клас.
Ну, кожне слово, воно через серце. І так як це не відбувалося зі мною, а тільки оце відторгнення поведінки, то я розумію, що це да. От саме та карта перша, що я, коли ви дали розклад, витягнула, 4 жінки стояли одна за одною. Не сьогодні, а раніше.
Угу.
І так і є. Мені здається, що так.
Давайте додамо цю картку і подивимось, якщо хочете.
Давайте.
Ось.
Да.
А куди її покласти? Де перша перед цією картинкою, так?
Вона перша. Вона перша. Да, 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 да. Тепер все правильно. Вона, ця дівчинка, яка перша стоїть, вона пішла шукати безпечне місце.
Угу. Як?
А за нею 3 покоління жінок. Угу. Прям дуже правильно.
Ага, клас. <laughs> Добре. Чи всі карти потрібні? Чи є бажання якусь замінити або прибрати звідси? От як по відчуттям?
Ні.
Ні, все правильно.
Вони всі дуже важливі, дуже важливі. Кожен крок – це кожен шлях, щоб дійти туди, до гармонії.
Угу.
Так.
Угу. Класно. Як зараз відчуття? А роздивіться ще раз картинки. Можливо, десь якесь нове сприйняття, якесь нове відчуття. Як зараз вони сприймаються?
Ну, дівчинка вже не говорить «побачим, побачим».
Угу.
Вона просто прийшла, у неї попереду багато роботи. <laughs> От.
<laughs> Прекрасно. <laughs> Класно.
О, ну, а на останніх не змінилось, тільки тут. А ще на першій зник страх. Так, ніби рід оберігає, гріє.
Угу.
От зараз прямо по спині у мене відчуття, що за спиною всі стоять.
Ух ти, клас. А ви збережіть це відчуття.
Да.
Угу.
Зараз я записую. Ви збережіть собі це відчуття, і кожен раз, коли ви будете відчувати якийсь дискомфорт або той страх, згадайте це відчуття. Насправді це дуже класний ресурс, і це означає, що у вас є підтримка вашого роду, і насправді ви це відчуваєте, бо ви про це і казали, коли ми дістали першу карту, ви казали, що це коріння, і воно підтримує, і навіть якщо ця дівчина не завжди це усвідомлює, це коріння, воно завжди є, буде і буде підтримувати.
Угу. Да.
Просто тепер, коли в вашому житті будуть з'являтися чоловіки, ну, неважливо, просто друзі чи як майбутні партнери, ви повинні згадувати, що ви вже не в тих далеких часах, і що ви можете бути і в стосунках, і при цьому мати свободу, і бути собою.
Да, да,
І якщо у вас виникне страх, той, про який ви казали, або знову виникне це відчуття, що чоловіки вороги, ви повинні, я вам рекомендую просто згадати свій рід, подякувати йому за той досвід, яким вони з вами діляться, але сказати, що ви хочете будувати своє життя вже без цього страху, і у вас достатньо сил, як ви самі казали, щоб проростити це зерно, бо, бачите, у вас вже нема сумнівів, це просто питання часу, як ви самі сказали.
да. Дякую.
Класно, насправді все. <laughs> Мені здається, що навіть нема чого додавати.
<laughs>
Ви, в принципі, були на правильному шляху. Мені здається, що ви з цим розбирались, правда, і у вас є розуміння, тому все дуже легко, швидко.
Да,
Вам це просто був такий маленький, короткий штрих, щоб завершити і щоб дати вам зрозуміти, що ви на вірному шляху, і ви все робите правильно і прекрасно розумієте себе, і що, ну, як для мене дуже цінно, що ви маєте підтримку свого роду, і ви абсолютно синхронізовані з ним. Не знаю, чи правильно це, але от у мене таке враження, це дуже круто і дуже цінно.
да. Дуже дякую, тому що, ну, всі усвідомлення — це як пазлики, які додаються. Цього пазлика не вистачало дуже сильно.
Класно.
Так що я дуже дякую.
Класно.
Це дуже глибоко і дуже прям, ох, ось так.
Я теж. <laughs> Мені
Емоція така, ох.
<laughs> Клас.